Всім привіт! Це вже третє моє відео "Фокуси та їх секрети від Вована". Мій фокус такий, як був там той. Ну, звісно, хто дивився, той знає, який був попередній фокус. Це було зі всієї колоди, я маю вгадати вашу карту. У мене асистент є. Знову він тримає камеру. І зараз я вам показую фокус. Ви витягаєте карту. Я не дивлюся. Асистент підтверджує. Я не дивлюся. Ось ваша карта. Далі я вам даю, щоб ви поклали її сюди. Ви її кладете. Я знову ж обертаюсь. Ви її кладете. І я накриваю. Ой, чекайте, накриваю. Далі я шукаю їхню. О, ваша карта. Сім дзвонка. Так? Ви думаєте, що я кажу неправду? Ну, зараз побачите секрет, що секрет справді легенький. І побачите, що я не підглядав, бо там нема на що підглядати. Секрет такий фокус. Наприклад, знову беремо карту. Ось витягуємо карту. Це є 9 піка. 9 піка. І ось ви запам'ятовуєте карту. Я відкриваю, що ви клали сюди. Во. Тепер слухайте уважно. Запам'ятайте ту карту. Навіть якщо відкрили десь інакше, тут таке ось 7 чи це все одно її запам'ятати, на яку буде ваш асистент класти карту. 8 черву, так? 8 черву. Він кладе на 8 черву цю 9 піку, ви накриваєте. І потім ви шукаєте 8 черву. Знайшли 8 черву, значить, після неї йде карта вашого асистента. Ось секрет. Думаю, не важкий фокус. І секрет його теж легкий. Ну все, всім хорошого дня, гарного характеру, гарного такого настрою веселого. З зимовими святами. Чао, бамбіно!